Вітаю вас на каналі Часникова Локшина. Це проект «Крізь час», де наша героїня Ліліана випадково опинилась в далекому минулому і наразі намагається пристосуватись до нової реальності. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати за підтримку спонсорам. Якщо ви раптом бажаєте приєднатись до них і отримувати плюшки, посилання на мій Patreon буде в описі. А якщо ви хочете бути в курсі подій, підписуйтесь на мій телеграм, посилання також додаю в опис. Останнім часом Ліліана все частіше замислювалась, а чи не була її обережність зайвою. Від самого початку вона боялася, що її таємниця стане відомою, що люди рано чи пізно зрозуміють, хто вона така, і влаштують полювання. Їй здалося, що достатньо однієї помилки, і на порозі її дому з'являться розлючені чоловіки з факелами та вилами. Та ось пройшли роки, і нічого подібного не сталося. Вона використовувала магію, не надто часто, але достатньо, аби хтось міг помітити щось незвичайне. Вона більш не обмежувала себе у споживанні крові, дозволяючи собі насичуватись повною мірою. Вона накладала гіпноз на мешканців міста, інколи для власного комфорту, інколи просто тому, що могла це зробити. І що ж? Жодних підозр, жодних запитань, жодних слів про нечисту силу. Люди в цьому місці були сліпими. Вони бачили лише те, що хотіли бачити, і ніхто не звертав уваги на дрібниці. Можливо, вони були надто зайняті власним життям, аби заглядати в чуже, а можливо, Ліліана просто переоцінювала їхню пильність. Щодо Акіри, він взагалі здавався надто захопленим своїми справами, щоб звертати увагу на дружину. Його цікавили тільки гроші, інвестиції, ринок, якісь загадкові бізнес-партнери. Його світ крутився довкола цього, а не довкола неї. Вона ще кілька років тому зрозуміла, що її присутність в його житті другорядна, але лише тепер усвідомила, наскільки це добре. Його байдужість давала їй свободу. Раніше вона уникала використання магії, лякаючись, що будь-який необачний рух може викликати підозри, але тепер вона майже не ховалася. Вона почала застосовувати заклинання в повсякденному житті, допомагала собі по господарству, спрощувала деякі справи. Все це робило її дні легшими, і ніхто цього не помічав. Кров. О, як довго вона намагалася стримувати свої справжні потреби, боячись, що хтось помітить її дивну поведінку. Та з часом вона усвідомила, що може брати стільки, скільки забажає. Вона навчилася діяти тихо, обережно, так що навіть ті, хто піддався її впливу, нічого не пам'ятали. Вона дозволяла собі насичуватись. І що ж, світ продовжував обертатися, так як і раніше. Гіпноз – одна з найпростіших і найзручніших здібностей. Люди тут були настільки піддатливими, що їй не доводилося прикладати багато зусиль. Вона могла змусити будь-кого забути необхідне, змінити думку, зробити щось так, як їй потрібно, а вони й не здогадувалися. Це було навіть смішно. Та найбільше її вражало те, що в місті не було жодних чуток про дивні події. Вона чекала, що рано чи пізно люди почнуть говорити, що бачили щось незвичне, що хтось почне шепотітися про відьму або нечисту силу. Та ні. Навіть Акіра, який міг би почути будь-які балачки на ринку, не сказав жодного слова про це. Ліліана знову задумалася. Можливо, її страхи були лише плодом її уяви. Вона так ретельно Оберігала свою таємницю, готувалася до неминучого відкриття, але тепер починала думати, що, можливо, вона й не була в небезпеці. Можливо, це місце – найкраще укриття, бо тут просто не шукали таких, як вона. Акіра відчув легке тремтіння в руках, коли нарешті розгорнув відповідь від Альто. Лист був лаконічним і діловим, без зайвих деталей, без зайвих емоцій. Джованні писав, що готовий його прийняти, та призначив зустріч у звичному місці. Він вирішив туди без зволікань. Шлях знайомий, місце знайоме, але цього разу він почувався інакше, впевненішим. Він назбирав потрібну суму, він довів, що може досягти поставлених цілей. Коли він увійшов до кабінету Альто, той зустрів його з ледь помітною усмішкою, хоча у його погляді все ще читалась обережність. «Сідай, Акіра», – запропонував Альто, жестом вказуючи на крісло. Акіра опустився туди, поклавши мішечок з грішми на стіл. «Я зробив, як ми домовлялися», – впевнено промовив він. Джованні повільно розв'язав мішечок і заглянув всередину. Він перебирав монети з відстороненим виглядом, ніби перевіряв не лише їхню кількість, а й саму суть цього моменту. «Що ж», – нарешті мовив він, злегка постукуючи пальцями по столу, – «тієї можливості, про яку я тобі казав, більше нема». Акіра завмер. «Що? Вчасні рішення вирішують усе, друже. Ти трохи запізнився. Але я побачив у тобі щось цікаве. Ти тримаєш своє слово, а це рідкість». Акіра намагався приховати своє розчарування. Він чекав цієї угоди, думав, що нарешті доб'ється чогось більшого, і ось воно, знову вислизає з його рук. «Але я бачу, що ти вмієш грати по-справжньому», – продовжив Альто. «Я готовий дати тобі позику. Велику позику. Для ще більшої інвестиції». Очі Акіри спалахнули. Скільки? П'ятдесят тисяч. Він навіть не одразу усвідомив цю суму. І у що ж ми інвестуємо? Альто хитро примружився. Є одна цікава угода. В столиці планують розширення торгівельних шляхів. Якщо ми вкладемось зараз, за півтора року це може принести шалений прибуток. Акіра не роздумував. Я згоден. Джованні усміхнувся. Добре, але пам'ятай, що ці гроші не зникнуть в повітрі. Поки інвестиція не окупиться, ти маєш віддати борг. Це частина угоди. Акіра кивнув, відчуваючи, як адреналін розпливається по венах. Він зробив ще один крок до багатства. Він не дозволить собі зупинитися. Ліліана вгамовувала голод, коли раптом відчула чиюсь присутність. Вона миттєво насторожилась, витерла губи, намагаючись вдавати незворушність, але її тіло вже напружилося, готове до будь-якого розвитку подій. Так ось хто та загадкова відьма, про яку всі говорять, пролунав глибокий голос. Перед нею стояв високий чоловік у темному вбранні, його очі блищали розважливою цікавістю. Виявляється, ти не відьма. Ти з наших, він ледь посміхнувся. Радий вітати. Мене звати Владислав Штраут. Ліліана ошелешено дивилася на нього. Всі говорять, її голос зрадливо здригнувся. Владислав із легким здивуванням підняв брову. Ну, звісно. Дорога моя, ти стільки років прямо у всіх на виду, і ніхто тебе не запідозрив. Це вражає. Він обійшов її колом, ніби оцінюючи, а потім хитро посміхнувся. Я вже давно чув про тебе. Проста жінка, яка зуміла залишатися непоміченою, використовуючи найпотужніші сили. Я не міг оминути нагоди познайомитись особисто.
Ліліана знову подивилась на нього пильним поглядом. Вона не знала, радіти цьому чи боятися. «Мені вже недовго залишилось ховати на виду», – зітхнула вона. «Десятиріччя підходить до кінця. Незабаром я буду змушена оселитися в підвалі на наступних років двадцять, щоб ніхто не запідозрив, чому я не старію». Владиславус нахилив голову, задумливо вивчаючи її. «І ти дійсно збираєшся провести наступні двадцять років в темному підземіллі? А який у мене вибір?» Він засміявся. «Продай будинок, переїдь». Ліліана скривилась. «Це неможливо. По-перше, будинок повний привидів. По-друге, як я маю це пояснити своєму чоловіку? Я ж поважна жінка в цьому місті, дружина і матір». Владислав ще дужче розвеселився, його сміх луною рознісся нічною тишею. «Якщо ти змогла прожити в цьому світі вісім років, щоб ніхто навіть не почав полювання, чому б тобі не вигадати щось цікавіше?» Він підморгнув і зник у темряві, залишивши Ліліану сам на сам із новою, небезпечною ідеєю. Калеб стояв у темряві, спостерігаючи, як вона працює. Мері Белл нахилилася над жертвою, її бліді пальці обхопили чоловічу шию, а губи торкнулися пульсуючі точки на горлі. На мить він помітив, як її очі засвітилися червоним від голоду, і це видовище всупереч всім його звичним переконанням зачарувало. Вона була ідеальна в своїх рухах, у виразі обличчя. Навіть коли закінчила, витираючи губи тонкими пальцями, виглядала майже витончено. «Ми завершили», нарешті сказала вона, вдоволено випроставшись. «Це й більше не заговорить. Треба доповісти Меттью». Калебу знадобилося кілька секунд, аби вирватися з своїх думок. Його обличчя залишалось незворушним, але десь глибоко всередині він відчув щось схоже на розчарування. Він вже вдруге ловив себе на тому, що милується нею занадто довго. «Іди», – коротко відповів він. «А ти?» – спитала Мері Белл, ледь опустивши голову. «Відправляюсь на вибивання грошей», – сказав він, відвертаючись. «Один паб нам уже заборгував. Можна з тобою?» Калеб завмер, але не обернувся. «Ні». «Чому?» Він стиснув щелепу. Йому не подобалось, як вона з'являється щоразу, коли він намагається працювати, як не відступає навіть тоді, коли він ігнорує її. «Це не для тебе», – відрубав він. «А хто вирішує, що для мене, а що ні?» Вона зробила крок до нього, а потім ще один нахабно і безстрашно. Калеб розвернувся до неї. «Я вирішую». Він зловив її погляд, і їхні очі зустрілися в дивному мовчазному поєдинку. «Ти просто боїшся, що я впораюсь не гірше за тебе», – зухвало посміхнулася Мері Белл. Калеб важко зітхнув. «Іди до Меттью». Вона дивилась на нього ще кілька секунд, а потім, зітхнувши, відступила. «Звісно, мій командире». Її голос був солодким і насмішкуватим. Калеб чекав, поки вона зникне з його поля зору, перш ніж дозволив собі тихо видихнути. Він не дозволить їй пробратись йому під шкіру. Він цього не допустить. Ліліана не могла позбутися важкої думки. Хтось знає, хтось підозрює. Вона так довго жила тут, вписуючись у цей світ, у цей час, ховаючись за пеленою буденності, що вже майже повірила у власну маску. Вона не просто здавалася звичайною жінкою, вона й сама почала почуватися такою.
Але тепер усе знову руйнувалося. Відьма. Це слово, яке сказав Владислаус, відлунювало в її голові, змушуючи її серце гупати швидше. Вона навіть не була справжньою відьмою. Так, вона мала магічний дар, так вона використовувала його, і, можливо, трохи частіше, ніж варто було б, але ж вона завжди була обережною. Чи ні? Чи не занадто вона розслабилася? Спершу тільки гіпноз, аби полегшити своє життя, потім трохи вампірської сили, щоб впоратися швидше, а далі вона ж навіть більше не слідкувала за тим, щоб її укуси зникали без сліду, вона дозволяла собі надто багато, і тепер це могло її знищити. А якщо Владислаус має рацію, якщо справді варто продати будинок і зникнути, поки ще не пізно, Ліліана подумки прокрутила можливі варіанти. Куди вона може піти? Вона не знає цей світ достатньо добре. Все, що в неї є, це цей будинок, привиди, які стали частиною її буденності, і Акіра? А що з ним? Він ніколи не повірить, якщо вона раптово захоче переїхати. Він не погодиться, він щось запідозрить. А якщо він дізнається правду, він змінився. Вони навіть почали ладнати. Чи не стане це приводом знову стати її ворогом? А як же діти? Ця думка пронизала її немов гострий кінжал. Як їм пояснити? Як сказати їм, що вони повинні покинути дім, в якому народилися та виросли? Але якщо не піти зараз, що буде далі? Якщо вже з'явилися чутки, це означає, що хтось щось бачив. Вона не знає, наскільки серйозно до цього поставились інші, але вона не могла ризикувати. І що вона має сказати Акірі? Люба, я хочу переїхати, тому що боюся, що мене спалять на вогнищі. Ліліана навіть уявляла собі його реакцію. Він спершу розсміється, потім скаже, що вона знову уявляє собі зайве, а потім скаже, що їхній будинок і сад зараз в найкращому стані, що він нарешті приносить гроші, що зараз не час для переїзду. Але що, якщо справді час? І що, якщо кожен її наступний вихід на вулицю – це ризик? Що, якщо наступного разу, коли вона вип'є кров за деревами, вже ховатимуться ті, хто хоче її знищити? Що, якщо завтра буде запізно? Від цієї думки її охопила тривога. Вона знала, що мусить прийняти рішення і прийняти його швидко. Акіра неквапливо крокував вузькою вуличкою, повертаючись із ринку. У руках він ніс кошик із фруктами. Частину вдалося обміняти, а частину довелося купити. Він був задоволений собою, його життя нарешті набувало того ладу, якого він так прагнув. Та раптом його хода сповільнилася. Десь попереду в затінку старої будівлі стояла постать у темному капелюсі та з легкою усмішкою на губах. Його серце стиснулося, коли він не пізнав її. Меделін? Голос сам по собі зірвався з губ, хоча він не мав наміру з нею говорити. Вона зробила кілька легких кроків йому назустріч, її сукня тихо прошуркотіла по бруківці. «Акіро», – прошепотіла вона, і її очі блищали так, ніби вона ось-ось заплаче. «Ти навіть не уявляєш, як я шукала тебе». Акіра стиснув щелепи. «Шукала? Та ти просто мене кинула», – різко відповів він, не даючи їй можливості продовжити цю драму. «Ні, це не так». Вона швидко зробила ще один крок до нього, намагаючись схопити його за руку, та він відступив. «Я не покидала тебе, мене викрали». Він пирхнув. «Ой, тільки не треба, Меделін, викрили?
І саме в ту ніч, коли ми мали втікти. Ну, звісно ж, яка несподіванка. Прошу тебе, вислухай мене, вона була майже у відчаї. Я не могла нічого зробити. Я хотіла тобі написати, хотіла знайти спосіб дістатися до тебе, але вони не дозволяли. І хто ж ці таємничі вони? Калеб Меттьюс, Акіра напружився. Калеб? Маделін кивнула. Він дізнався про наш план і сказав своїм людям не дозволяти мені залишати місто. Але я втекла. І ось я тут. Прошу, дай мені другий шанс. Я не можу без тебе. Вона простягнула до нього руки, ніби намагаючись зачепити минуле, повернути все, що в них колись було. Але Акіра більше не був тим чоловіком, якого вона знала. Він зневажливо поглянув на неї і зробив крок назад. Ні. Вона застигла. Що? У мене все добре. Навіть більше. Чудово, він посміхнувся. У мене дружина, красуня, діти. Я заробляю гроші, створюю своє майбутнє, а ти... Він зміряв її поглядом з голови до ніг. Ти нічого для мене не значиш. Маделін різко вдихнула, наче він вдарив її, але Акіра більше не звертав на неї уваги. Він рішуче повернувся і пішов геть, не озираючись. Вона стояла на місці, її пальці стиснулися в кулаки. Це я вирішую, коли закінчувати стосунки, прошепотіла вона, і її голос був наповнений холодною злістю. І вона ще не сказала свого останнього слова. Калеб сидів на ліжку, втупившись в підлогу. Його пальці машинально стискалися в кулаки, розпрямлялися, знову стискалися. Останнім часом усе летіло шкереберть. Він відвідував заклади, які раніше справно платили їм за захист, але щоразу чув одне й те ж: ми тепер працюємо з іншими. Іншими. Всі вони належали Альто. Калеб спершу думав, що це збіг, але коли він побачив, що Альто почав прибирати до рук навіть його старих партнерів, стало очевидно. Це була цілеспрямована атака. Він більше не міг тягнути. У нього просто не залишалося варіантів. Ліліана. Якби йому не хотілося втягувати її у все це, він знав, вона єдина, хто справді може йому допомогти. Калеб підвівся і попрямував до її будинку. Вночі все виглядало тихим і спокійним. Вогні у вікнах ледь жевріли, мов сигнали чогось далекого, недосяжного. Він стояв біля дверей і завагався. Його люди, що час від часу стежили за Акірою, доповідали, що той змінився, і з ледаря, який тягнув усе з дому, він став справжнім господарем. Працював у саду, заробляв гроші, навіть купував дітям подарунки. Якщо криза минула, чи варто мені все руйнувати? Калеб мимоволі стиснув зуби, зітхнув і розвернувся. Ні, він повинен впоратись сам. Але як? Він ішов вулицею, заглиблений у власні думки, аж поки не опинився біля їхнього бару. Звичне місце, яке було для нього радше прихистком, ніж просто роботою. І тут він побачив її. Мері Белл стояла біля входу. Вона помітила його і одразу нахмурила брови. «Калебе?» В її голосі було стільки щирого занепокоєння. «На тобі лиця немає. Щось сталося?» Він зупинився, вдивляючись її обличчя. «Обрати мене», – тихо промовив він.
Дівчина різко сіла на ліжко, її серце несамовито гупало в грудях. Глибокий уривчастий подих вирвався з губ, поки вона намагалася зрозуміти, що саме щойно сталося. Спогади накотилися, змушуючи її голову розколюватись від болю. Вона все згадала. Її очі повільно звикали до напівтемряви кімнати, проте в голові ще стояв туман. Вона торкнулася скроні, намагаючись зібрати докупи всі уривки образів, які провалилися крізь блокаду забуття. Її мати. Її мати чаклувала. Картина стояла перед очима так чітко, наче вона знову опинилася там, в тому самому місці. Вона пам'ятала кожен рух, кожне слово, шепіт, що ледь чутно розчинявся в повітрі. Вона пам'ятала, як шок пройшовся по її тілу, коли вона усвідомила, що все це правда. Батько роками розповідав, що відьми існують, що вони влаштовують свої темні ритуали, що їх треба викорінити, і що одна з них серед них. А тепер виявилось, що це її власна мати. Вона подивилася в темряву, намагаючись зібрати думки докупи. Що їй робити? Якщо вона розповість батькові, це може зруйнувати все. Батько не зупиниться. Він полював на відьму вже стільки років, що ця нав'язлива ідея стала його життям. Він не буде вагатися, не буде стримуватись, не буде сумніватися. Навіть якщо відьмою виявиться його власна дружина. Але якщо вона промовчить, чи може вона жити, знаючи, що її мати – це та сама відьма, яку всі бояться? Чутки поширювалися містом, люди зникали, а потім їх знаходили в лісі, дезорієнтованих, з порожніми очима. Вони не пам'ятали, що з ними сталося, не знали, як там опинилися. Всі були впевнені, що це справа рук нечисті. А тепер вона знала правду. Можливо, вона все згадала лише тому, що є донькою Мері, що якби вона була звичайною дівчиною, її пам'ять так і залишилася б порожньою, як і в інших. Вона стиснула руки в кулаки. Якщо розповість батькові, чи стане він вбивати її матір? Чи зможе вона це допустити? Можливо, він знайде інший спосіб. Можливо, він зможе просто зупинити її. Але що як ні? Її серце калатало, треба подумати, треба вирішити. Але що б вона не обрала, її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. «Чому ти хотіла мене бачити?» – запитав Джованні, жестом запрошуючи співрозмовницю сісти. «Тому що я хочу помститись декому. Довідалась, що тобі теж це буде вигідно, тож, можливо, об'єднаємо зусилля», – відповіла Меделін Грейдоу, посміхаючись. Що ж, на цьому наша серія підходить до кінця, і я дякую вам, що ви додивились її. Пишіть в коментарях свої враження. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. А також підписуйтесь на мій телеграм, щоб завжди бути в курсі подій. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові серії. Всім па-па!